Егрегоріальна система – це те, що можемо порівняти з повітрям. Неможливо відмовитися від егрегорів, так як вони є всюди і у всьому, і в нас в тому числі. Обираючи елементарно тільки себе і віривши тільки в себе, ти уже обираєш егрегора і віриш саме у свого егрегора. Тому що егрегор – це інформаційна структура, це як папка в комп'ютері, в якій, до прикладу, вся інформація про тебе із самого народження. Тому відмовитися неможливо, переключитися – це вже інше питання. Ми можемо з одними егрегорами працювати, а інших, до прикладу, ігнорувати. Давайте приведу приклад на егрегорі алкогольному і егрегорі спортивному. Як той, так той будуть брати від людини енергію. Завжди, в будь-який момент, коли людина подумає в тому напрямку. До прикладу, ти подумала, що ти хочеш випити бокал вина. Автоматично ти віддаєш енергію егрегору. До прикладу, ти подумала, що ти хочеш поприсідати. Автоматично ти віддаєш енергію егрегору спорту. Має відбутися перед тим підключка. Підключка відбувається в момент, коли ти поринаєш своєю увагою досить зацікавлено в ту чи іншу тему. Ну, до прикладу, з тим же ж алкоголем, коли вперше в житті тобі налили алкоголь, ти там, наприклад, говорила про нього, ти його смакувала, ти, можливо, щось вивчала відносно вина, відносно чогось. Немає значення. Тобто ти певний період поконтактувала з цією інформацією, ну і з продуктом, таким, наприклад, як вино або будь-який інший вид алкоголю. Ти вже підключилася. От так все просто. Автоматично після першого випитого бокалу вина, наприклад, якщо це вино, ти вже в пам'яті, по-перше, маєш досвід відносно даного напитку. Цей досвід – це і є уже підключка, це уже, умовно, як скачана програма у тебе на телефоні. Вона вже в тебе присутня. Те ж саме, наприклад, з егрегором спорту. Раніше ти могла там лазити по деревам, скакати, танцювати, ну, але не було в тебе якогось чіткого виду там занять, чіткого виду спорту. І тут, до прикладу, тебе батьки там дали, ну, хай буде на танці. Ну, це теж можна віднести до певного виду спорту. Звичайно, не зовсім, ну, але як варіант. І от ти Знову ж таки, повзаємодіяла, знову ж таки, там вже попала в якесь коло людей-однодумців, ти вже підключилася, ти отримала певного роду досвід. І як тільки ти отримала певного роду досвід, ти вже умовно скачала програму «Дія» у себе на телефоні, і вона в тебе тепер присутня, ти нею користуєшся. І ти можеш, наприклад, не користуватися довгий час даною програмою. Тобто, іншими словами, ти можеш довгий час не пити алкоголь, но це не відміняє присутність програми в твоєму тілі, а інтерпретуючи на телефон, в твоєму телефоні. Видалити програму з алкоголем неможливо. В телефоні можна видалити програму «Дію» ту же ж, наприклад, а в тілі ми не можемо видалити, но ми можемо замінити. І програма видаляється самостійно. Така фішка. Ну, от такий варіант роботи з даними програмами. От я для чого привела як спорт, це може бути будь-який вид, да, спорту, так і алкоголь. Якщо ти хочеш, наприклад, позбутися, ну, тої ж залежності алкогольної або взагалі відмовитися від алкоголю назавжди, навіть якщо немає залежності, але ти розумієш, наскільки це розрушає тебе і твоє тіло, то тобі зараз потрібно сфокусувати всю свою увагу, наприклад, на егрегорі спорта. І, відповідно, і займатися тим же ж спортом, цікавитися ним, читати щось там, дивитися блогерів, купувати, наприклад, кроси якісь і так далі, і тому подібне. Робити якісь дії і паралельно думати в тому напрямку. А що робити із егрегором алкоголю? Тобі навпаки потрібно старатися по можливості ніяк не звертати увагу на дану інформативну структуру. Як це має бути? Тобто, до прикладу, ти з подругами зустрілася, тобі кажуть, давай вип'ємо бокальчик вина. Ти просто кажеш, я там, умовно, взяла аскезу, та будь-що, я не п'ю, там ще щось. Коротше, це вже твоє, якби. Але ти явно чітко даєш зрозуміти, що ні, і на тому крапка, і ти не продовжуєш навіть розмову, ти не пробуєш пояснювати, ти не думаєш про це. Тобто ти повинна себе поводити по відношенню, наприклад, до алкоголю, так, якби ти ніколи не була знайома з алкоголем цим. Раніше, от колись давно, да, ти не знала, що таке алкоголь, на смак, на запах і так далі. От ідентично тобі треба зараз забути про нього от настільки. І це можна робити свідомо. Спочатку певний період, там хоча б 2 місяці, Навіть коли думка буде приходити, не підключатися під неї. Тобто прийшла думка, ти побачила, що прийшло бажання випити алкоголь. Пам'ятай, це буде робити егрегор. Він буде з усіх сторін підкидувати тобі мільйон тисяч ситуацій, історій, будуть дарувати тобі пляшки алкоголю, будуть запрошувати кудись, купа насипеться різних пропозицій піти на день народження, піти на весілля, та хоч що. Головне, щоб ти знову повернулася і знову його кормила, і знову давала йому енергію. І це буде для тебе певного роду така перевірочка, навіть коли ти вже сказала ні, і ти певний період уже навіть не вживаєш алкоголь. Будуть прилітати періодично ситуації для того, щоб перевірити, ти дійсно прийняла таке рішення, ти його серйозно прийняла. Він, егрегор, чи вона, бо це знову ж таки, ну, якби статі немає, не він, не вона, це енергія, це воно. <laughs> От буде тебе так мучити. І твоя задача далі свою увагу переключати на спорт. Ну, до прикладу, якщо це спорт, якщо ти замінила саме спортом. Можу привести от з свого життя зараз приклад відносно кави. Наприклад, я відмовилася від кави, взяла аскезу свідомо. Саме от кава. Не хочу пити каву, причин є багато, ну зараз не буду про це говорити. І я замінила каву чаєм. І от егрегор, егрегор, но мені чай вигідніше. Я вирішую, що мені краще і, скажімо, ким мені користуватися, кому мені давати свою енергію і, звичайно, що брати взамін. Тому що, наприклад, той же ж чай і та же ж кава, да, вона дає нам енергію, наприклад, таку різку, швидку, типу збодритися. І от це дає нам егрегор, а ми йому даємо енергію у вигляді думок про нього, у вигляді, ну, понятно, поки п'ємо і так далі, але от це в основному йде енергія саме от інформативна, коли ми про нього говоримо, коли ми про нього думаємо, коли ми про нього там, ну, коротше, якимось чином даємо йому увагу, приділяємо йому увагу. А він нам взамін дає, наприклад, цю таку бодрість. От я обрала чай, тому що мені так вигідніше, але я вирішую, кому мені давати енергію і що я взамін отримую.
Тоді це вже як така взаємна співпраця, можна так це назвати. Но щоб бути взагалі без егрегорів, це неможливо. Неможливо. Ну, це взяти і вмерти хіба. Тобто <laughs> вони є всюди, вони є у всьому і вони є, ну, в тобі в тому числі. Просто треба обирати правильно, треба розуміти, що як це все працює і чому, до прикладу, от постійно тобі, коли ти вирішила відмовитися від алкоголю, пропонують випити алкоголь, або ти попадаєш в ситуації, де всі п'ють алкоголь. Та ж сама історія з сигаретами, та ж сама історія навіть з плітками, та ж сама історія з одягом та з усім. Я думаю, що плюс-мінус пояснила. Задавайте питання і буду вже по факту відповідати.